Соняшник нормально зійшов, половина справи зроблено. А тепер від 2 до 10 листків йому потрібна не просто підтримка, йому потрібна сила. Гумат калію з NPK плюс бор – ось що реально працює. Азот, фосфор та калій – усе, що потрібно на етапі від 2 до 10 листів. Азот, звичайно, для росту. Фосфор для розвитку коренів соняшника. Калій, щоб стебло було міцне, а лист темно-зелений та блискучий. А потім бор. Бор – це все для соняшника, щоб не було пустих кошиків, щоб було налите та важке насіння. Натура буде висока, стрілка на ваговій порадує. Такий врожай завжди продається дорожче. Повний і важкий бункер – це спокій, радість і впевненість. Тож не зволікай, запам'ятай, від 2 до 10 листків треба внести. Замовляй гумат калію плюс бор від Галичина вже сьогодні. Телефонуй та працюй добривом, поки не пізно.